Вітаю всіх із магазина «Рошен». В «Рошен» почались новенькі акції, які будуть діяти два тижні з шістнадцятого по двадцять друге вересня. І так, мінус двадцять вісім відсотків знижка. Це ви берете кілограм. Тут вони в асортименті чи Джоні Крокер, три види. Берете кілограм, він уже так і запакований, і він буде коштувати сто дев'яносто сім гривень шістдесят чотири копійки. Зі знижкою двадцять вісім відсотків. Гарна пропозиція, ось вони так розфасовані. Ці берете тільки кілограмом. А це вже йдуть просто вагові цукерки, акційні, не акційні, зараз покажу навіть новинки, і ви їх можете брати хоч сто грам, ось оці. Так, е, ось ці сливки, ленивки, мінус п'ятнадцять відсотків знижки, це називається солодка ціна, ціна двадцять тридцять дев'ять за сто грам. Зі знижкою також з'явилась, сказали мені, легенда, Рошен. Дивіться, такі канафети, їх не було майже рік. Хто любить, щоб ви знали, повернення легенди. двадцять сім сорок п'ять ціна за сто грам. Це глазурована цукерка з ніжною начинкою, зі смаком молока та хрусткою світлою вафлею. Щось я таке пам'ятаю, ось вона так намальована. Далі йде знижка. Тут також як солодка ціна, мінус п'ятнадцять відсотків знижки на оцей крок, глазурована хрустка арахісова карамельна паста, оце мінус п'ятнадцять відсотків знижка, двадцять тридцять дев'ять ціна за сто грам. На оці цукерки дорогі, у них ніколи не буває знижок, це такі прям такі коробочки до них можна взяти, ну і не тільки до них, можна і звичайні запакувати, коробка презентабель-, презентабельна, п'ятдесят шість гривень коштує. Далі знижка йде на ліщину. О, ліщина – це добре. Мінус п'ятнадцять відсотків, тридцять дев'ять нуль п'ять. Ціна за сто грам вказана. Так, із новинок я вам показувала на минулому тижні, да, оцей кокос, коконут з'явився. Це тверда молочна карамель, е, та начинка з додаванням кокосової пасти шістнадцять дев'яносто п'ять. А тут акція на галаретку, мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктовими смаками. Ось оця галаретка на цьому тижні двадцять три тридцять шість, це саме ось оця солодка ціна. І далі хочу показати, не було довго цих акцій. Зараз викладають, потім покажу на згущене молоко, ну, щоб не заважати. Так, печиво до кави. Печиво до кави, воно буває двох видів. І воно за смаком різне, до речі. З маслом, оце з ароматом масла та ванілі, а оце з ароматом пряженого молока. шістнадцять сімдесят вісім ціна за сто вісімдесят п'ять грам. Ця упаковочка йде сто вісімдесят п'ять грам зі знижкою, кажу ціну. Далі, е, ну, плиточки шоколадні від Лакмі. Лакмі мінус сорок сім відсотків, якось у них зазвичай дуже часто саме на них, е, ну, буває знижка. Мінус сорок сім відсотків, о, тридцять п'ять сорок вісім за маленьку плиточку. Крамбл-бамбл, потім з молочним мигдалем і кокосовим кремом, тут вісімдесят чотири грами, також тридцять п'ять сорок вісім. Дивіться, ціна, ну, нормальна. Зараз це нормальна ціна. Також, так, за такою ж ціною все йде, тридцять п'ять сорок вісім, є полунична панакота, є молочний пористий з кріспі, отакий цікавий з кріспі.
Також молочна начинка та печиво сто грамові, начинка вафлі дев'яносто грам і на молочна начинка, а також і вафлі. Ще що тут є? Арахіс, карамель і арахісова начинка. Ось така плитка вісімдесят сім грам за тридцять п'ять сорок вісім. Так, і ось просто молочний, також тридцять дев'ять п'ятдесят просто молочний, бачите, дорожче. Так, і ну і переходимо сюди. Ось оці шоколад нат, чорний, з цілим фундуком дев'яносто грам. Тут прям фундук відчувається, горішки. сорок п'ять п'ятдесят сім, плиточка дев'яносто грам. Чорний шоколад. Далі чорний з цілим, е, лісовим підсоленим горіхом. Ну, також дев'яносто грам, мінус сорок три відсотки, сорок п'ятдесят сім. Якось воно так засвічує трішки сьогодні світло. Тут у нас шоколад е, молочний з цілим фундуком дев'яносто грам. Там чорний, а тут молочний з підсоленим мигдалем, також сорок п'ятдесят сім. Це йдуть повтори. О, в акції оці класні. <laughs> Я так люблю їх. Оцей пористий шоколад. От їх більше всього купують. Ну, приємний такий смак, то, до кави мені дуже подобається. тридцять сім сімдесят один, вісімдесят грам. Вони бувають, оцей шоколад від Рошен пористий, буває молочний, буває екстра чорний за такою ж ціною. Тут карамельний і білий. Оцей карамельний, я, ну, вже казала декілька разів, у нього, ну, дуже приємний аромат. Вообще, його коли відкриваєш, такий аромат класний, найкращий із всього, що є в Рошен, тридцять сім сімдесят один, саме аромат. Ось такі шоколадні батончики, хто любить, зараз будуть зі знижкою. Ого, тридцять відсотків знижки, всього п'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок. Тут п'ятдесят грам, є зі смаком вишневий брауні, а є ось такий тут нуга. Е, нуга, м'яка карамель і арахіс. Також п'ятдесят грам, п'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок коштує. Так, я зараз перейду в інший поки, мабуть, зал, тому що там викладають тортики, потім повернусь. Людей стільки зранку, всі купують солодощі, не кажіть, що люди не купують. І так, от такі пражський, золотий ключики, п'янка вишня, бісквіти. Зараз будуть в акції мінус п'ятнадцять відсотків. Вони йдуть триста грамові, три різних смаки, різними, ой, ну, шматочками розділений бісквіт, шістдесят дев'ять дев'яносто один. Хотіла прочитати, скільки тут, начебто цих тістечок шість, шість, да, там в упаковочці, шістдесят дев'ять дев'яносто один ціна. Ось такий є з вишнею, по триста грам вони йдуть. Да, шість, все вірно. Так, золотий ключик. Далі печиво. А, печиво, окрім цих упаковочок менше, по сто вісімдесят п'ять грам, є триста сімдесят грам. Ось така з ароматом пряженого молока. Є тільки один вид, це сімейна упаковка, тридцять три дев'яносто п'ять. Не знаю, мабуть, вигідніше, чи так же вийде. Не можу так в голові порахувати.
Багато брав, а далі
Далі ловіта, ловіта печиво. Ось таке сто двадцять сім грам.
щось не було на рік.
двадцять один дев'яносто три. Далі крем чоко двадцять один дев'яносто три. Крем ще різні, різні смаки двадцять один дев'яносто три. Лавіта, получається чотири смаки, двадцять один дев'яносто три, сто двадцять сім. Це таке печиво з начинкою. Так, і зефірки, щоб я не забула. Ось тут зефірки у них різноманітні. Завжди буває один від чи зефіру, чи мармеладу в акції. Пташине молоко, от хто любить, якраз буде акція мінус п'ятнадцять. Так воно коштує сорок п'ять вісімдесят п'ять за сто грам. На цьому, на ці два тижні буде коштувати тридцять вісім дев'яносто сім. Вони зазвичай роблять позначку і потім розфасовують, навіть можна підійти взяти, щоб не, сам, не, не самому брати, а можете, як вам зручно. Отак вони його нафасують акційний, і потім наставлять багато коробочок і зроблять позначки. Підходите, обирайте, як вам подобається. Так, і далі показую лавіта. Це печиво ось уже таке хрустке, вишнево-ванільна начинка, двадцять сім п'ятдесят дев'ять за сто шістдесят вісім грам. Знижка тридцять п'ять відсотків. Оце яблуко кориця двадцять сім п'ятдесят дев'ять також. І ще є смак полунична начинка. Всі вони по сто шістдесят вісім грам, двадцять сім п'ятдесят дев'ять ціна. Так, доброго ранку. Бачите, тут прибирають всі полочки миють кожен ранок, отак як я приходжу, дуже чисто, приємно. Вафлі. Вафлі всі види, ось такі від Рошен, оці лимончик найпопулярніші. Вафлі двісті шістнадцять грам, мінус сорок відсотків знижка, тридцять чотири сімдесят сім. Всі вафлі по тридцять чотири сімдесят сім, гарна знижка. Є какао-молоко, є також горіх, є ось такий шоколад, вся така темна, <laughs> і отаке молоко, також двісті шістнадцять грам, всі однакові по граму, тридцять чотири сімдесят сім. Оці всі вафлі йдуть зі знижкою, а це у нас іще кокос і мигдаль, також смак тридцять чотири сімдесят сім. І топ-знижка, мінус п'ятдесят відсотків на Київ вечірній. Гарно якось так викладку сьогодні зробили, мені подобається. Київ вечірній, шоколадні цукерки з добірними горіхами, сто сімдесят шість грам в цій упаковці. Ціна сто сімдесят чотири вісімдесят два. І велика упаковочка також в акції триста п'ятдесят два грами, ціна двісті сорок дев'ять сорок сім. О, ось оці цукерки в акції. Цукерка Боні Фрукт, вони є різні смаки, от мікси по двісті грам, три види. Тут у нас цитру-, цитрусовий мікс, намальовані, які тут, е, смаки. Далі тут у нас ягідний мікс і, у на, і тут літній мікс. Всі вони по двадцять п'ять дев'яносто, ціна зі знижкою за двісті грам.
Знову ці Фітбіт я показала, да, батончики. Тут у нас п'янка вишня празький також показала. Ось вони знову повторюються. Ямі-гамі немає на знижках. І ось цукерки, у них повтори. Тут завжди викладають окремо всі акційні цукерочки. Крок, галаретка, ліщина і оці ленивки. Це все, це все я вам показала. Перейдемо, тут класна акція є. Ага, люди поки стоять, <laughs> ну покажу. Так, покажу пізніше. Піду до масла, там нікого немає. Показую. Згущене молоко і масло. О, акція, це дуже добре. Ось Рошен, масло солодковершкове, вісімдесят два і п'ять жиру, вісімдесят сім вісімдесят шість. сто вісімдесят грам іде, знижка мінус дванадцять відсотків. Ну, на згущене молоко краща знижка мінус двадцять відсотків. Ось таке триста п'ятдесят грам від Рошен буде коштувати два тижні п'ятдесят дев'ять сорок замість сімдесят чотири двадцять п'ять. І ось це велика упаковка Рошен, молоко незбиране, згущене з цукром, дев'яносто два п'ятдесят два, мінус двадцять відсотків знижка замість сто п'ятнадцять. Так, потім у дівчини, мабуть, запитаю, чи солоне масло у них буде, може вона його зараз буде викладати. У них поприходив товар, вони зараз викладають. І тут ось оці цукерки, причому всі в акції, всі види. Є цукерка віскі, лікер, тут алкоголь, вони навіть позначку роблять, скільки відсотків алкоголю, ну, в, в цій цукерочці віскі, оце сто п'ятдесят грам сімдесят шість дванадцять, є з ромовим лікером, також сімдесят шість дванадцять, вони по сто п'ятдесят грам. Бренді лікер за такою ж ціною. І, і навіть знижка, оце вони завжди окремо або роблять, або не роблять, а то все разом знижка. Тут цукерка вишня з вишневим ликер, ликером найпопулярніша оця позиція серед оцих цукерок. Ну, мабуть, всі знають. Вона коштує вісімдесят п'ять сімдесят за сто п'ятдесят п'ять грам. Найдорожча. Ось оці з цим вишневим лікером. Також іде зі знижкою. І знаєте, в них з'явилась новинка, її розібрали тортик. Зараз я вийду і на плакаті вам покажу. А підкажіть, а на масло солоне також буде акція?
Також є акція, але його тимчасово не привозять.
Не привозять тимчасово. Акція є. Якщо в вашому місті є масло солоне, то на нього також діє акція. Ну, дванадцять відсотків знижка. І ось тут хочу на вулиці вам показати, ну немає тортика, не привезли. Він тільки з'явився, оцей тортик, кремус, три шоколади, три, три таких от слоя, білий, молочний, чорний шоколад. І оцей тортик десь, ну, п'ятсот гривень, вона сказала, коштує. На цьому я свій огляд з магазину Рошен буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!